Дошка садху, вона складається з цвяхів, зазвичай з металевих. Цвяшки розташовані на одній і тій ж самій відстані один між одним. В даному випадку це десять міліметрів. Це оптимальний крок для того, щоб гарно пройти в практику. Висота цвяхів рівномірна, і тому ні один цвях якби не впивається більше, ніж інший, тому ця практика безпечна. Є навіть такий експеримент, що ставлять кулю, надувну кулю між цвяхами і стиснуть, і все окей. Тому стопа залишається цілою, це важливо зрозуміти. Що може відбуватися на цвяхах? На цвяхах може тремтіти тіло, да, тому що виходить напруга. Може потіти тіло, тому обов'язково брати з собою змінний одяг. Може підніматися температура і тиск. Це теж дуже важливо враховувати. Тобто, якщо ви займаєтеся спортом, ведете активний спосіб життя, вам, грубо кажучи, нічого боятися. Але якщо ви багато сидите, мало рухливі і так далі, у вас, ви не звикли до фізичних навантажень, тоді варто бути обережним на цвяхах. І обов'язково про це варто сказати мені або іншим майстрам. Важливий момент на дошці садху – це намір. Якщо ти стаєш без наміру, то дуже важко зрозуміти, заради чого я це роблю, особливо коли під ногами просто пекло. Тому ми рекомендуємо завжди, завжди ставати з наміром, розуміти, заради чого я це роблю, чому я присвячую цей процес. І це теж дуже сильно якби, виховує цю силу волі і силу наміру. Тобто я теж я вирішив, я хочу це і я йду. На церемонії ми допомагаємо доформувати цей намір. Тобто це найосновніша, насправді, найосновніша частина нашого дійства, коли ми формуємо намір. Перед тим, як стати на цвяхи, ми покажемо техніку безпеки, ми розповімо, хто такий баді, хто такий духовний оцей провідник, який допоможе тобі стати на цвяхи. І до зустрічі на нашій церемонії обов'язково прийди туди без очікувань, з наміром отримати максимальний кайф, задоволення і користь для себе, для свого організму і для своєї душі. До зустрічі!